Сьогодні ми зібралися тут, щоб у скорботі схилити низько голови перед пам'яттю людей різного віку, яких було вбито у мирний час 21 століття.
Героям Майдану, полеглим за світле майбутнє України присвячується.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Історія будь-якого народу містить періоди, дати, які є вирішальними і доленосними в його житті. Ми повинні пам'ятати і не забувати героїчні сторінки, коли проливали кров патріоти. Адже хто не знає минулого, той не вартий майбутнього. Відкриймо для себе великі заповіти героїв України. Заповіти, написані для нас, нащадків, кров'ю і потом впродовж тисячоліть.
Прислухаймось у цей день до мови могил. Хай до вух наших дійде голос великих героїв, що одним з'єднаним могутнім хором до нас живих промовляють. Українці, будьте гідними, боріться за своє достойне життя, здійсніть наш заповіт. І коли цього голосу слухатимуть мільйони, ми спокійно зможемо глянути у майбутнє.
Україна не раз піднімалася з колін, побита в ранах та нездолана для ворогів своїх, вона йшла ворогу під кулі, щоб захистити всіх своїх дітей. Терновим шляхом дійшла Україна до сьогоднішніх днів. Сторіччями здригався мій народ від зрад, від ярм й кривавих заворушень, і мову, як духовний оплот, втирали в бруд прямісінько у душах. Шевченко вмер, і Лесі вже нема. Є незалежність, є уже свобода, і все одно ще темно від примар, і все одно щось гірко труїть воду.
Здавалось, все скінчилось. Давно минуло і більш ніхто не пройде шляхом тих кривавих дій. Та не так здавалось, як вже сталось. Що робиться з тобою? Чому ти плачеш, Україно? Згадаймо, 18 лютого 2014 року тодішня влада віддала злочинний наказ застосувати зброю і зробити зачистку Майдану, застосовуючи водомети, бронетранспортери і вогнепальну зброю.
Постріл, другий, розірвалася тиша і нестерпний біль. Кров, вогонь, стрілянина на ураження, знову смерті, поранені, відірвані руки, проламані голови, вибиті очі, покалічені жінки та поранені священники.
Справжні бої розгорталися в центрі Києва 18-20 лютого на вулицях Інститутській, Грушевського, на Європейській площі, Майдані, у Маріїнському парку. Навколо вибухи, горе, стогін. Саме тоді до нас прийшла війна.
Справжня кровопролитна війна. Нас намагалися винищити за бажання мати людську гідність і самим обирати своє життя. Настав той час, коли кожен українець мав зробити вибір. Або ти станеш рабом, або будеш вільною людиною і житимеш у вільній державі.
На очах у всього світу влада розстрілювала свій народ. Майдан оточили з усіх боків, взяли у щільне кільце. Та люди не здавалися. Співали гімн, зі сцени лунали молитви, патріотичні пісні.
В лави ставаймо, стяг піднімаймо, хай лине грізно могутній наш спів. Гордо і сміло за правеє діло вдаримо разом на всіх ворогів. Станьмо ж до бою, не згинуть ніколи ті, що поляжуть за щастя людей, ті, що життя віддадуть задля волі, ті, що у тюрми підуть за ідей.
Проти мирних мітингувальників кинули внутрішні війська, спецрозділ «Беркут». На дахах будинків розмістили снайперів, завозили проплачених тітушок. В один день тисячі мирних людей стали солдатами свого народу.
А сотню вже зустріли небеса, летіти легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. Заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник молодий вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий, сивий, і рани їхні вже не їм болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як ангел крилами назад, небесна сотня в вирій полетіла. Заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник молодий вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий, сивий, і вчитель літній, сивий, сивий.
Вони йшли голіруч проти озброєних вишколених беркутців, а у них під ногами зривалися світлошумові гранати, довкола свистіли кулі. Бійці спецрозділу «Беркут» застосовували спецзасоби, декого розстрілювали впритул, захоплювали і добивали поранених.
Тисячі поранених і більше 100 людей було вбито снайперами та бійцями спецпідрозділів міліції. Серед них науковці, викладачі, студенти і вчителі, художники і архітектори, театральні режисери і громадські активісти. Кров цих людей стала вироком для злочинної диктатури.
В вогні та диму страждають мої міста. Мене понищено, спалено, а найбільше серце обливається кров'ю за сотні моїх дочок і синів, які загинули від куль власної влади. Ще болять і кровоточать рани, земля захлинається від крові та сліз матерів, сестер, побратимів.
Авторська поезія «Не плач, мамо». Мені не болить, я живий, не болить. Та кров витікає, життям аж кипить. Він юний такий, ще зовсім дитина, червоною стала його сорочина, а очі блакитні все неба шукали, небесною сотнею враз вони стали. Не плачте ви, мамо, вночі він прийде, вас сонну тихенько собі обійме, розкаже, як любить вас ніжно і тихо. І враз нема, десь поділося лихо. Він кров'ю людською залив свій гріх. Байдужість, незрячість, злиденність усіх. Не плачте ви, мамо, країна ридає, бо в сотні небесній він вже не страждає. Праворуч Господь, зліва усі побратими. Стоїть на варті поміж ними усіми. За нас життя віддали, щоб ми жили. Їхніх діток, саме щоб ми долюбили. Не плачте ви, мамо, майбутнє в дорозі, а з ним сонце й весна вже чека на порозі.
Небесна сотня, юнаки й батьки. Їх імена мені ніколи не забути. Вони ж за мене полягли, так як і ті, що захищали Крути. Щемить у грудях і душа моя болить за долю мого рідного народу. Але у серці іскра ще горить, і не втрачаю віру у свободу.
На тебе боляче дивитись, нам залишається молитись. Молитися за волю, за народ, щоб вже кінець кінцем добитися свобод і вийти з клітки в неповолі, бо нам кріпацтва вже доволі. Невже настали сталінські часи? О Боже наш, ти нас спаси, врятуй нам неньку Україну і не зроби з неї руїну. Ми миру хочемо, добра, щоб Україна вільною була. Всевишній нам допоможи і батьківщину збережи.
Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає, земля ридає, плачуть небеса, Майдан герой.
з почестю ховає. Їх взяв Господь, щоб ангелом в раю, в його садах довічно проживати. Вони завжди залишаться в строю, про них народ пісні буде співати. Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів. Хай вічна пам'ять лишиться за вами. Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів. Хай вічна пам'ять лишиться за вами. Сьогодні туга душу розпина, чому ж ви не зізналися в коханні? На дворі скоро втішиться весна, чому ж її ви, хлопці, не діждались? Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів. Хай вічна пам'ять лишиться за вами. Ніхто із вас вмирати не хотів. Хай вічна пам'ять лишиться за вами.
Ще довго з покоління в покоління будуть передавати батьки синам і дочкам, а ті своїм дітям спогади про тих, хто залишив життя земне у 2013-2014 роках. Ця подія сколихнула весь світ, не залишивши байдужою жодної людини.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилимо голови, вони згасли, як зорі.
Небесна Сотня – це наш біль і наша гордість. Це наші сльози і наш душевний щем вдячності за все, що вони зробили для нас. Сьогодні вони дивляться на нас з небес і думають: не дайте злу перемогти, адже Україна і нині в сльозах. На її захист у війні з російським агресором стають тисячі й тисячі патріотів своєї держави, борються за її єдність та цілісність. Тому ми не маємо морального права здаватися, не маємо морального права не боротися, адже нам сам Бог велів захищати свою батьківщину.
На знак вшанування відваги, сили духу і стійкості громадян, які віддали своє життя під час Революції Гідності, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права і свободи людини, в рамках гри «Патріот» у гімназії проведено змагання із стрільби з пневматичної гвинтівки. Запрошую до слова Валентина Григоровича Матвійчука, вчителя захисту України.
Протягом 4 днів команди сьомих, шостих і п'ятих класів проводили стрільбу, присвячену Небесній Сотні. Я зараз вам зачитаю підсумки ваших змагань. І так, серед юнаків Третє місце зайняли юнаки 5 В класу у складі Дума Давид, Козіцький Роман і Романюк Юрій. Друге місце завоювала команда юнаків 6 Б класу. Юнаків, в складі Іванів Давид, Корчак Ілля і Чудаков Остап. Перше місце завоювала команда юнаків 7 Б класу у складі Бахус Богдан, Віталій Богдан і Павлюк Олександр. Що стосується дівчат, третє місце зайняла команда дівчат 6 Б класу в складі Клим Каріна, Лабуніна Каріна і Матуш Ірина. Друге місце завоювала команда дівчат 7 Б класу у складі Братків Олександра, Кашуба Мар'яна і Ковальчук Олена. І перше місце завоювала команда дівчат 7 А класу у складі Губач Олі, Миськів Вікторії і Сергієвої Ані. Ми вирішили командно нагороджувати після закінчення гри «Патріот» у травні місяці, куди підведемо підсумки. Але за окремі види, хочу сказати, дуже гарно, стріляли класно, ну, тобто можна вже сказати, що готові захисники. І почнемо з нагородження в індивідуальному заліку. І так, серед юнаків за третє місце нагороджується Віталій Богдан. Вітаю. Щоб в слідчий раз було не менше другого або першого місця. Так, за друге місце нагороджується Богдан Бахус. Вітаю. І за перше місце нагороджується Давид Іванів. Вітаю. Ну і зараз розпочнемо приємне. Дівчата, які показали дуже класні результати, я дуже задоволений. І так, за третє місце нагороджується Кашуба Мар'яна.
Так. За друге місце нагороджується Вікторія Миськів. Вітаю. Це не останнє місце, правда? Буде ще перше. І так, за перше місце нагороджується Ковальчук Олена. Немає? Добре, нагороду. Так, у мене ще одне. Я просто для себе так підбив підсумки такі. Значить, що стосується загально по класах, якщо брати, то, значить, третє місце, що мені приємно оголосити, якщо і дівчат, і хлопців брати, це зайняла команда 5 В класу, набравши 189 балів. Друге місце завоювала команда 7 класу, набравши 190 балів. Ну, а хлопці і дівчата 6 Б класу ще супер, зайняли перше місце, набравши 209 балів. Поділіть на 6, це скільки припадає на кожного із 50 балів набрали вони. Я щиро вас вітаю, молодці.
Незалежність. Слово тихе, а громом гримить із сивих століть, і пробива тюремні мури, і не дава заснути у дні сущому. Не одне покоління кращих синів і доньок беззавітно клали своє життя до ніг рідної неньки України, заради її спокою, її мирного існування, її свободи та незалежності. Рости, живи і пам'ятай. Такими словами ми б хотіли завершити наше віче пам'яті за справжніми героями України, а саме за Небесною Сотнею. Вшанування їхньої пам'яті – це не просто наш святий обов'язок, це наша шана і гордість за справжніми героями України. Цей сум не просто свічка, яку можна десь поставити на згадку. Щемить серце, болить душа. Та слава героїв невмируща, Майдан. Таке забути неможливо. Ви, герої, у нашому серці назавжди.
Небесна сотня України вірно береже від зай чумацький шлях. Вона крізь дим Майдану з вічністю оберігає спраглі до свободи наші душі.
Жовто-блакитний простріляний ще вкотре. Та ні краплі страху в їхніх очах, бо в серці їхнім навіки залишиться віра, відданість, патріотизм і героїчна мужність. Герої не умирають, вони тут, з нами на землі, лиш тихенько-тихенько сплять. Бо змучились від катувань, побоїв і голосу смерті, що на вісті снайперської кулі. Ми плачемо, вони ж не плачуть. Їхні душі героїчно жовто-блакитним полум'ям горять. І ми повинні жити гідно, щоб святу небесну сотню ні за що ніколи не забути.
Не забувай в думках ні на хвилину, що там десь в очі дивиться війна,
Де смерть лоскоче пазурами спину і лізе чужоземна сарана.
Стоїть чийсь син, стоїть чиясь дитина, частинка серця і душі.
Чиясь така безмежна половина і цілий всесвіт в кожному вірші.
Не забувай, коли лягаєш спати, коли зима постукає в вікно.
Коли вкругом загорне сніг лапатий, всю землю у біленьке полотно.
Не забувай, молися, тихо дякуй, бо там під снігом, у далекім бліндажі
Тримають спокій молоді солдати своїм життям щоразу на межі.
Не забувай, як хочеться кричати, коли нестача світла чи тепла.
що десь в куточку плаче чиясь мати, чиясь згорьована вдова.
Не забувай ні на хвилину, чого вартує там тепер зима.
І як побачать навкруги вони картину, геть не таку, як в тебе, із вікна.
Віче пам'яті Героїв Небесної Сотні оголошено закрите.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, солі світу промінням її осіни.
Нас дітей просвіти, всі любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки щедроти, ти народ наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу. Щастя, дай Боже народу і